Рушники перший сорт, <clears throat> 10 кг, ціна 2800 гривень. Ось такі рушнички, є різні розміри, різні кольори. З одної сторони білий, з другої розовий. Наступний рушничок іде ось такий крутий, великий. Як бачите, вау! Дуже такий величезний. 2800 гривень, 10 кілограм. Наступний рушничок іде ось такий молочний. Далі йде ось такий сіренький. Наступний ось такий. 10 кілограм рушників. Ціна 2800 гривень. Тут є різні розміри, різні кольори. Вау, дивіться, який крутий рушничок з такою квіточкою. Далі ось такий. Ось такий малюський. Наступний рушничок іде ось такий класний. З іншої сторони такий. Далі. Ого, який величезний рушник. Бачите, дуже великий. 10 кілограм. Ось такий класний. Світленькі рушнички. Є і темніші, різнокольорові. Наступний ось такий рушничок. Далі йде ось знову такий величезний, жовтого кольору. Бомба. Наступний рушничок іде ось такий чоловічий Нівеа. Класний. Далі йде ось такий. Наступний йде ось такий рушничок, дуже гарний. Далі йде ось такий красивого кольору, червоний. Далі йде ось такий. Вау! Ось така гарна квіточка. Наступний рушничок іде ось такого плану. Далі йде ось такий голубенький.
Далі йде ось такий кольоровий, дуже класний. Наступний йде ось такий 10 кілограм. Ціна 2800 гривень. Ну, тут просто дуже великий вибір рушників. Вау, дивіться, який крутий рушник. Великий, гарний. Наступний йде ось такий біленький. І останній рушничок ось такий синенького кольору. Для замовлення пишіть Viber або Telegram, або під цим відео.